Що, зайдемо до дівчат? Ходімо. Глянемо, цікаво, що у них там є.
Зайдемо до дівчат, так?
Угу.
Угу.
М'ясо по-французьки, ага. О, голубці.
Угу.
Перчик фарширований, голубчики.
Ага.
Ще сюди сюди прям бракує.
Ух ти. Ковбаска є.
Сьогодні свина ковбаска.
А це у вас куряча печінка чи свиняча печінка?
Куряча сьогодні.
Ага.
Там киньте на борщ для З С У.
Дякую. До побачення. До побачення, гарного дня.
О, плазмовий телевізор. А телек включаєте?
Ні, не вмикаємо. Бо він не працює.
А голубці по чому у вас? Ну, порція як виходить?
Ну, он зверху тридцять чотири гривні.
А, тридцять чотири. А це скільки? Один голубчик виходить, да, на, на це? Як у вас?
Ні, ну десь на п'ятдесят гривень, десь три голубця. Вже й виключила. Хорошо, супер.
Я побачу, скільки не почую.
Зараз. Готівку.
А риба почем тут?
Риба?
Файно.
Е, смажена.
Да.
Е, риба е, смажена по тридцять вісім.
А, да.
За сто грам.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Дякую велике. Ще почекайте.
Ложку положи.
Експресо, американо, експресо з молоком, американо з молоком, латте, капучино, айріш, айріш з
А де ложку краще чи ложечку?
О, хорош.
молоком.
Рахую. сорок дев'ять, шість, е, плюс шість упакування, дев'яносто один.
сімдесят п'ять. А що тільки було сімдесят п'ять?
Що було сімдесят п'ять? Пюре, котлета, котлета сорок дев'ять. Е, пюре.
А я сьогодні тюфтелі взяв. сімдесят п'ять я кажу. Ну давай я найду.
Ух ти!
Ну як це було сімдесят п'ять?
Оце картинка, розумію.
Не знаю, я
Музика грає геть з колонки.
Зараз, зараз розпишу і в холодильник.
Прикольно.
Ой, зараз,
Добре.
зараз, зараз, зараз.
Ото що ви
Зараз, зараз, Алінка.
А.
Може, голубчика? Три голуб... да, три голубчика десь п'ятдесят гривень, ви кажете.
Ну, десь приблизно, да. Може трошки
Приблизно, об...
Да.
більше, трошки менше.
образно. Ну.
Ну давайте тоді голубчики, да.
Давайте два голубчика чи що там.
Тут будете?
Да тут на місці.
Да.
На місці тут, да.
Да, хорошо.
Угу.
Я
Та-та-та-та.
Ковбаску хочеш, да, чи що?
Да, до голубчиків своїх. Все. Смачного всім, хто почне їсти. Мам, помахай рукою.
Хочете, ну ви знаєте, наші кошти. Ні.
Так, я замовила собі ковбаску. Ось.
На галявину. Ні, ні, з собою, з собою, Оля, все добре.
І тут два в мене голубці.
Ми тут будемо сидіти, щоб люди не бачили.
І водичку собі мінеральну взяла.
У нас начальство таке строге. Я хіба ж я буду що? Я що
Майбутній блогер. Все, велике дякую.
До
Будь ласка, гарного дня.
І вам гарного дня.
побачення, гарного дня.
Будемо заходити. Будемо старатися заходити. Так. Все, я вже поїла.
Давай.
І воно дуже мені сподобалось.
Домашня кухня кума.
Особливо сподобалася ковбаска. І голубчики такі були непогані.